Як тримати дисципліну на уроці? По-перше, дисципліна — це комфортні умови для роботи. І вона завжди опирається на певні правила. Отже, треба створити правила. Декілька рекомендацій. Створіть правила на основі пропозицій дітей. Тоді вони приймуть їх і будуть виконувати. Ну, і вчитель теж має їх виконувати. Коротко повторюйте правила перед кожним уроком. Роблячи зауваження, треба чітко говорити, яке правило порушив учень, і фіксувати це десь візуально на дошці чи на парті карткою. Домовтесь з дітьми про сигнал, який допоможе їм зрозуміти, що вони зараз порушують правила поведінки. Це може бути слово, фраза, жест, міміка, рух, картка. Я інколи використовую в деяких класах слово «джокер». Коли вони чують це слово, зупиняються і зосереджуються на мені. Залучайте дітей до вирішення проблем з дисципліною, обговоріть їх, послухайте їхні пропозиції і прийміть рішення разом. Тоді буде дієво. Створюйте позитивну атмосферу та особистий зв'язок з кожним учнем. У вас має бути історія, подія або хобі, інтерес, який пов'язує вас з конкретним учнем. Ніколи не реагуйте злістю на порушення дисципліни. Будьте спокійним, врівноваженим і просто звертайтесь до правил. Створюйте позитивний настрій на уроці, тоді порушень буде менше. І пам'ятайте, легкий шум в класі – це нормально. Діти не мають сидіти як миші нерухомо. Вони можуть встати, походити, розім'ятися. Ну, тут руханки треба використовувати, звичайно. А під час парної, групової або проєктної роботи, то взагалі вони ж будуть вирішувати проблеми, то шум буде. І це ознака їхньої роботи. Тому не змушуйте їх сидіти мовчки весь час. А більше порад в моєму телеграм-каналі. Тицяйте на Linktree вгорі профілю, переходьте в телеграм-канал. Там я буду публікувати розширені текстові версії та відеоматеріали, плюс анонси освітніх подій. Тому ви нічого не пропустите.